Ну а далі в нашому етері будемо говорити про сучасну спортивну літературу в Україні. З нами на зв'язку український журналіст та письменник Володимир Миленко. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розпочати ми хотіли із вашої нової книги, тому що після книг про іспанське протистояння, після європейських фіналів ви обрали тему Данії. Чому?
Я обрав тему Данії, тому що це така досить популярна в європейському і світовому футболі тема. Тема перемог маленьких клубів, маленьких збірних. Перемога збірної Данії на чемпіонаті Європи 92-го року – це досить такий відомий факт, він багато обговорювався. Це одна причина. Інша причина в тому, що я через війну залишився без свого видавництва, з яким я працював, воно зараз на окупованій території. Знайшов інше. І для проби вирішив розпочати співпрацю не з великого якогось такого об'ємного продукту, з об'ємної книжки, а з книжки невеликого формату. От дві такі причини.
А наскільки взагалі ця тема саме данського футболу не досліджена в українській літературі?
В українській спортивній літературі взагалі європейський футбол майже не досліджений.
Так, чи це теж було однією з причин, чому ви, власне, взялися над роботою над цією книгою?
Це було причиною того, що я взагалі взявся за тему написання футбольної літератури, тому що в нас вона, особливо україномовна, взагалі практично не існує.
Власне, якщо говорити про книгу, то вона розповідає про три історії про данське футбольне диво. Давайте ми з вами окремо кожну із цих історій розберемо. Отже, перша – це перемога збірної Фарерських островів над Австрією у своєму першому офіційному відбірковому матчі у 1990 році. Що для вас, які нові факти відкрилися при дослідженні саме цієї історії?
Ну, був такий дотепний, мабуть, веселий факт. Я не знав, наприклад, до того, як почав працювати над книжкою, про те, що у головного героя того матчу, автора єдиного голу, за 2 дні до гри народилася донька, первістка народилася. І він міг взагалі не поїхати на поєдинок. Поєдинок проходив у Швеції на нейтральному полі. Він міг взагалі туди не поїхати, але дружина, яка сама займалася певний час футболом, вона його відпустила, сказала, ти мені тут, взагалі будеш тільки заважати, скажімо так. Тому що це все-таки 90-й рік, от я бачив відео, коли він приїхав потім після перемоги, їх зустріли в аеропорту, збірну, як національних героїв, вітали, почали святкувати, а він зразу поїхав до дружини в пологовий будинок. І от є відео архівне збереглося, тобто такий пологовий будинок схожий на українські реалії, тобто ще такого там не було в них там якихось окремих таких палат і так далі. Це оце був такий цікавий факт для мене, який я знайшов. От.
В цілому, взагалі, було цікаво поритися в історії фарерського футболу, тому що там багато різних таких нюансів, які, з одного боку, не важливі, оскільки люди мало цікавляться такими маленькими футбольними збірними, крім своєї, да, власне кажучи. Цікавляться в основному грандами, якимись великими клубами, збірними, там Барселона, Реал, збірна Бразилії і так далі. А взагалі було цікаво познайомитися з цим футболом поближче і розповісти про ці нюанси, про те, як там був справжній аматорський футбол, і люди працювали там на рибному заводі в 5 днів на тиждень, а потім на вихідні приходили, грали в футбол. І потім виявилося, що вони грають за збірну, і ці рибалки і так далі там виявилося, що вони їдуть грати проти однієї з там середняка, однієї з сильних збірних Європи, і взяли її і перемогли. От така історія.
А взагалі, от ви розповідали про те, що бачили архівне відео, дізнавалися більше інформації. Які джерела використовували, де можна знайти всі ці матеріали?
Ці матеріали можна знайти, власне кажучи, у їх місцевому інтернеті, так би мовити. Дуже багато є джерел данських, фарерських. Дякувати Богу, є така штука, як Google Translate, і навіть не знаючи фарерську мову і данську, можна їх перекласти, і так, власне кажучи, я отримав інформацію. Взагалі, у них дуже багато, дуже багато у них видається книжок, от і щодо цієї перемоги Фарер, і щодо інших історій, які описані в моїй книжці. І для мене це, от ви питали, які відкриття я для себе зробив. Це, от, до речі, було одним із відкриттів. Про тому, що Данія, це насправді, я завжди <clears throat> говорю, що Іспанія не футбольна країна. Я трошки кривлю душею, але з великим рахунком це правда. Там нема такої популярності футболу, як в Англії, такого фанатизму. А про Данію годі говорити, це взагалі маленька країна, там майже немає досягнень ніяких і так далі. І при цьому там виходять досить такі грубезні тома, великі книжки, присвячені цим історіям. Це було одне, може, й найбільше відкриття, коли я працював над книжкою.
Давайте тоді до другої історії. Це тріумф збірної Данії на Євро 92-го року. Як охоплювали цю тему? Які факти залучали?
Тут було дві таких важливих сюжетних ліній, так би мовити. По-перше, це мені дуже хотілося написати цю книжку, ну от я, власне кажучи, почав працювати над нею з цієї історії, тому що вона загальновідома, і оскільки вона загальновідома, але в якихось загальних фактах, то тут треба було попрацювати над тим, щоб знайти дуже багато детальної інформації. Наприклад, я собі поставив таке завдання, і я вважаю, що я його виконав. Спростувати той факт, який гуляв, мабуть, з російської преси вийшовши, бо я в роботі над своїми книжками дуже багато зустрічав таких вигадок і фейків, які саме з російської літератури, з російської преси вийшли в український простір. Так от там був такий факт, ну, чи не факт, а фейк, про те, що тренер збірної Данії Ріхард Мюллер Нільсен, він збирав футболістів на чемпіонат Європи, куди вони потрапили вже в останній момент, тому що дискваліфікували Югославію. Він нібито збирав їх на пляжах. Закінчився сезон, і вони поїхали відпочивати, і він їх збирав. Я от досліджував цю тему, насправді це зовсім не так. Вони готувалися, по-перше, до матчу збірної СНД, в них був товариський матч на початку червня, тобто вони нікуди не дівалися. А по-друге, у них за 4 дні до початку чемпіонату Європи був тур чемпіонату Данії останній. Тобто вони взагалі були в формі, готувалися і так далі. От мені хотілося спростувати цей факт. Це по-перше. А по-друге, це, звісно ж, історія доньки героя, одного з героїв чемпіонату Європи, Кіма Вільфорта, Ліни, яка хворіла на онкологічне захворювання, заради якої футболіст хотів взагалі залишити чемпіонат Європи, він повертався додому, і потім там в кінці останній там пів чемпіонату він у форматі відіграв матч, полетів додому, до доньки, тому що донька якраз тоді в неї була криза, вона дуже хворіла сильно вже. І він отак от літав туди-сюди, і в кінці, це отак такий голлівудський насправді сценарій, і взагалі по цій історії фільм зняли в Данії пізніше, про те, що донька його вмовила взагалі полетіти на фінальний матч. Вона сказала: тату, це матч твого життя, я буду дивитися, за тебе переживати, полети і зіграй. Він полетів, зіграв і забив гол. От така історія.
А за вашими дослідженнями, наскільки ось такі особисті історії футболістів потім впливають на кінцевий результат матчу?
Ну, важко сказати, чесно кажучи. Мені важко уявити, як можна виходити на поле і грати в ситуації, коли ти знаєш, що у тебе дитина, грубо кажучи, лежить при смерті. Можливо, це якось і вплинуло. Я, до речі, не зустрічав ніколи, Кім Вільфорт ніколи не розказував про те, от в деталі не вдавався. Вони взагалі з дружиною цю тему так обходили стороною і приховували взагалі хворобу, тому що це данці, вони такі північний народ, трохи вони флегматичні, приховані. І це насправді невідомо. І тут важко сказати, наскільки воно впливає. Я думаю, що, звісно, він виходив на поле і грав і для неї також, тому що він знав, що вона дивиться, розумів, що їй не потрібно там зайвих емоцій негативних, і так вона в такому стані, що це. Я думаю, що його це і підштовхнуло, в принципі, до перемоги.
Давайте тоді про третю історію. Це перемога футбольного клубу «Оденсе» над мадридським «Реалом». Розкажіть, в чому, як їм вдалося отримати цю перемогу?
Це така цікава історія. <clears throat> Оце, мабуть, із усіх історій найбільш класичний у мене на обкладинці книжки зображення статуї Давида Мікеланджело в футболці збірної Данії. І от мені здається, що ця історія найбільш схожа на історію Давида і Голіафа, тому що якщо збірна Ферре, це взагалі були якісь аматори, ну, тобто це таке випадковість, скоріш за все. А це все-таки були це великий клуб мадридський Реал, грант, і поряд з ним також професіонали, але значно меншого калібру.
І от у всіх цих поєдинках я передивлявся всі ці матчі, крім того, що знаходив інформацію. Саме у цьому протистоянні не було такої недооцінки суперників. Ну, так, наприклад, Фарерські острови, коли грали з Австрією, то тренер збірної Австрії на своє горе почав жартувати перед матчем, мовляв, Фарери, це де це на місяці, мабуть, там, а лідер збірної Австрії сказав, ми виграємо 10. Тобто так, вони поставились так, трошки так нахабно до свого суперника. У Реала такого не було. Тобто там люди професіонали, вони серйозно поставилися, але ну, інколи так буває. За це взагалі ми любимо футбол, за те, що в таких випадках, от коли ти граєш проти гранда, ти маленький клуб, але в тебе все одно є певним чином з настроєм там, чи з якоюсь підготовкою, з тренером і так далі, ну, трапляються такі дива.
На ваш погляд, чи після цього в історії данського футболу були успіхи, якщо, до прикладу, розглядати півфінал останнього Євро?
Це можна назвати успіхом, безперечно. Можна назвати успіхом, тому що там взагалі дуже мало таких перемог великих, крім чемпіонату Європи, вони виграли ще і Кубок Конфедерації наступного року, більше в них не було успіхів. І для такого рівня, на якому перебуває, ну, в принципі перебуває, не тому, що там якийсь спад чи що, Данія це все-таки ж маленька футбольна країна, і цей рівень у них більш-менш стабільний. Це півфінал чемпіонату Європи, це великий успіх для них, так.
На ваш погляд, чи Україна могла б використати досвід Данії?
Це важке питання, насправді, і я скоріше схиляюсь до того, що навряд чи ми можемо використати такий досвід, зважаючи на свій якраз власний досвід, от на чемпіонат світу 2006 року і чемпіонат Європи 2020 року, там, де ми дійшли до чвертьфіналів, то у обох випадках, в принципі, зустрівшись із сильним суперником, попавши в ситуацію Давида проти Голіафа, у нас нічого не вийшло. Тобто поки що передумов таких, базуючись на попередніх досвідах, я не бачу.
Ми з вами на початку розмови торкнулися, власне, саме сучасної української літератури спортивної. Чи має, на ваш погляд, вона зараз перспективи? Чи ви бачите, що все більше людей, які захоплюються спортом, готові про це читати у книгах?
Ні, не бачу я зараз перспективи особливої. І взагалі я її перспективи не бачу, тому що вона не розвивається. За великим рахунком, до певного моменту ця футбольна література, якщо говорити суто про футбол, футбольна література ця заключалася лише в одному персонажі, якого звуть Артем Франков, головний редактор, колишній головний редактор журналу «Футбол», якого вже зараз не існує. Це було в той час, коли Фірма, яка володіла правами на випуск журналу «Футбол», Український медіахолдинг, вона ще тоді належала не Курченку, а попереднім власникам. Це був такий золотий час для і журналу «Футбол», для холдингу, для спортивної преси. І тоді виходили і книжки, багато там виходило, цілі серії виходили книжок. Але це все було ініціативою кількох людей, грубо кажучи. Як галузі, на жаль, у нас такої не існує. Максимум, що у нас є видавництва, це перекладають біографії відомих спортсменів. І до того ж не завжди якісно. Це єдине, що за великим рахунком у нас є.
На ваш погляд, аби ситуацію змінити, від кого це більше залежить? Від авторів книг і розвитку саме цього напрямку чи від читача?
Це залежить від видавництва, я думаю. Я думаю, що, в принципі, попит був би, тому що попит на літературу взагалі у нас зростає, на літературу української мови у нас зростає. От. І мені здається, що видавництвам варто було б приділити більше уваги у цій ситуації ринку спортивної футбольної літератури, оскільки вона, в принципі, якщо подивитися навіть на сусідню Польщу, вона набагато більша і перспективніша. От мені друзі привозили з Польщі літературу польською мовою про ту ж Барселону, Реал і так далі, я їм замовляв. Тобто це ж взагалі також, як і для України, це не їхня історія. Це історія Іспанії взагалі в іншому кінці Європи. Але у поляків дуже багато видається цієї літератури. Я думаю, що і у нас могло би, але потрібно, я не знаю, правда, як це зробити, якби знав, уже б сказав цим людям. Потрібно якось зацікавити видавництво.
Зараз ті люди, хто купують ваші книги, хто ваш читач? Чи можете ви окреслити цей образ?
Це в основному чоловіки, безперечно, які цікавляться футболом. І це люди з різних регіонів. Я, до речі, коли книжки відправляю, то відслідковую. Завжди мені цікаво подивитися, куди в основному їдуть книжки. В основному це Львів і Київ. До 2022 року багато було людей із Дніпра, зараз, звісно, менше. Є, я завжди, от коли дивлюся, мені приємно, що люди в Дніпрі, в Запоріжжі читають літературу навіть в таких умовах, коли теж Запоріжжя є прифронтовим регіоном, там обстріли час від часу відбуваються, люди не забувають за літературу, це приємно. Але в основному це кияни і львів'яни.
Чи можуть спортивні журналісти використовувати цю книгу у своїй роботі?
Та я думаю, в принципі, можу. Там багато таких цікавих фактів, яких раніше в українській спортивній журналістиці не було. Власне кажучи, я тому і взявся за цю роботу, для того, щоб ці факти накопати, нарити і підняти їх. Тому що, наприклад, оця історія із збірною Данії, яка нібито відпочивала на пляжі, а потім їх зібрав тренер, вона от була вкинута в простір цієї от журналістики української. І вона так час від часу і гуляє, що от, мовляв, була така історія, на пляжах їх там знайшли. І це використовується вже як доконаний факт, хоча це насправді вигадка. Тобто для таких от речей, для того, щоб спростовувати ті вигадки, які циркулюють в цьому замкненому колі спортивної журналістики, я думаю, що можна було використати.
Ви, до речі, писали про те, що перший примірник книги про футбол із Данії ви підписали викладачеві одного із вишів Кам'янця-Подільського, тому що він вам допомагав із видавництвом. Чи вам відомо, власне, як зараз розвивається видавництво в Україні і яка ситуація із тим видавництвом у Мелітополі, в якому ви раніше друкували книги?
Ой, з видавництвом зараз ситуація розвивається погано, тому що це, по-перше, я по своєму проєкту можу сказати, і по-друге, я от нещодавно був у нас в Івано-Франківську, презентували книжку про місто до Дня міста. І там розповідали, я знаю, про те, що дуже зросли ціни на папір. А це, в принципі, основне, що є у книговидавництві, папір, на якому друкують книжки. І ціни дуже виросли, і це сильно вдарило, насправді, по видавництву. А що відбувається в Мелітополі? Ви знаєте, я один раз дзвонив людині, яка там, ну, керівниця, з якою ми контактували весь цей час з 16-го року, коли я займаюся написанням, видаванням книжок. І мені, чесно кажучи, ну, просто я переживав за неї, що там як, ми трошки поспілкувалися, я зрозумів, що зараз краще їх там не турбувати, тому що, не дай Бог, ця розмова, ну, все-таки ж ми спілкуємося українською мовою, там, з нею. От, якщо, не дай Боже, десь там в неї на вулиці зустрінуть, і вона не встигне видалити з телефона цю переписку, то в неї можуть бути проблеми. Тому я просто сижу і чекаю, коли їх звільнять, і тоді не подзвоню чи напишу, дізнаюся, як вони там, чи живі, здорові, все. Видавництво зараз, звісно ж, не працює, кому там в окупації потрібні книжки.
Так, вони завозять свої, абсолютно фейкові книги.
Так, абсолютно.
Знаємо, що зараз ви працюєте над книгою про пілотів Формули-1. На якій стадії вже написання, чи відбувається зараз збір інформації?
Я роблю це паралельно, збираючи інформацію і пишучи, так мені якось зручніше. Я завжди працюю так, не так, щоб збираю, збираю інформацію якийсь час, а потім сідаю і пишу. Ні, я, в принципі, майже половина книжки в мене готова, я планую її на листопад випустити, підв'язана до дати певної в історії цих гонщиків.
про яких я пишу. Все в процесі, плани в мене є і над цією книжкою, і над наступною, яка взагалі не стосується спорту, стосується президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Але все буде залежати не тільки від мене. Наприклад, над цією книжкою про Формулу-1 я взагалі мав сідати за роботу ще восени, але через ситуацію зі світлом, яка була, це було неможливо зробити, тому що моя основна робота забирала мене стільки часу, скільки якраз в мене було вдома світла. Тобто, коли мене з'являлося світло, я сідав працювати на основній роботі, і все. І комп'ютер без світла не працює. Тому зараз сказати, що і як буде далі, якою буде наступна осінь, неможливо, і тому я загадувати наперед в нинішніх умовах просто не хочу.
Дуже сподіваємося, що все вдасться, і обов'язково ми з вами поговоримо про нову книгу уже восени цього року. Я вам дякую, пане Володимире, що ви доєдналися до нашого етеру. Український журналіст та письменник Володимир Миленко був з нами на відеозв'язку.
Дякую вам.